Треба ручку дати.
Такий румяний. Все за вас я пофарбую.
Дай спеціалісту в руки, що ти? О, тримай. Слухай, ну у вас салон суперський, діти самі ставлять руки.
Якась лапка.
А ну, давай ще раз. Треба трішки додати фарб. О, молодець, Ганусь. Така мовка. Буде такий помаранчевий клас.
Ой, яке гарне.
Бач? Другу ні, Ганусь, ми тільки одну, наша другу наставили. Оплатила лише одну ногу. Такий масажик. О, вона думає, що ти масаж зробила. О, можна ще другу, будь ласка. Будь ласка.
Тримай, друг. Так, ми знімаємо.
Ідеш? Ні. Що ти пальці не поставила, Ганусь? Постав пальці. Давай ще одну тут.
Ой, ха-ха-ха.
Гануськи.
Ми тут сміємося, а тоді я виключу і знову включу. Гануся, чого ти бачиш? Ой, подвіта давай.
Ой, молодець, моя Аріночка взагалі молодець. Моя Шанечка, ну ти давай все-таки. Ні, я не хочу псувати, бо така гарна, правда?
Ой, да-да-да.
Гануся не хоче давати ногу, давай, Гануся, давай, давай, давай. О, короче.
Зіпсували.
Ганусь, ми так старались. Давай зелений нафарбуємо, давай. Тунічок, бо бачиш, як важливо з дітьми все робити різко, особливо такі процедури, бо потім перетворюється в грязюку.
Важливо. Другу. Цю.
Давай ту саму, що ж. Гануся, ти така обманчива. Да, ну. Класний масаж. Ганусь, ти нічого, що ти вся обмащена? І одну ногу планувала, а ти вся, бачу, ці.
Руки, ноги. Я знайшов.
Наверх ставив. Ти можеш притулити її пальчики потім? Я отак тримаю, а ти потім пальчик.
Угу.
Ти не бійся, ручку потім ти помиєш, добре, Ариночка?
Угу.
Тримай однією ручкою, ти тримай, будь ласка, бумажку, а тут зараз притулиш її пальчики, хорошо?
Добре.
Я типу засфікс. Притуляй пальчики. Давай вирушити, все.
Який
Аріна. Короче,
Може, мені кого картинка? Пейзажик обов'язково.
Я тобі не сказала, що забирай руку і вийшло, що я вириваю ногу з твоїх пальців. Мені подобається в вашому салоні, якщо чесно.
В нашому салоні можна зробити класні малюнки. Якраз і спортили мені.
Слухай, давай синім намастимо. <laughs> Що синім намастимо.
І поставимо тут, поруч.
Такий гарний малюнок, що не хочеться навіть змивати. Добре, давай.
Який гарний малюнок. Давай, бо що ж, робота не стоїть на місці.
Ой, буду вже різнокольорова якась така.
А то зараз ще клієнти прийдуть в наш салон, а ми тут не знаємо. Ганусь.
Ай, який колір!
Гануся собі вже, їй нормально, бачу вона. Ганусь, тобі подобається в такому салоні?
Ай, боже, якийсь бірюзовий чи темно-синій, я не знаю кольорів. Ой, боже, я все.
Ганусь, тобі як сидиться? Ой.
Я вже вся в фарбі.
Ганусь, тобі як? Нормально? О, телефон, каже, побачила телефон.
А поки я собі дофарбувала ногті.
Слухай, ну просто якийсь арт.
Це я сама зробила.
Ногті? Не думаю, що... <laughs> Але слухай, гарна ідея, да?
Можна я тобі так нафарбую?
Ти кажеш, що схоже на восьминога.
Можна я тобі так нафарбую?
А де ми будемо ногу робити? Тут чи тут? Давай вже десь зробимо. Давай. Ой, Ганусечка, як гарно.
Крапочки гарні. А я крапочки собі зробила.
Дуже гарно. Дуже гарна, Гануся така прийшла.
Манікюр.
Де будемо ставити ножку? Арінка, дивись, ти пальчики затримуєш, а я потім кажу, відпускай. Може, і не скажу. Аріночка, давай, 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 Ганусь.
Добре.
Ганусі, давай спочатку з Ганусі розберемося.
Дивися, будь ласка.
Де ми маємо ставити ту ногу? Тут вже, мабуть, не вийде.
Десь тут?
Вийде? Вийде?
Чи може тут? Чи може тут? Не знаю де. <laughs> Але не на цьому класному малюнку.
Може, тако наверх цієї ноги?
Давай, давай.
Тільки давай тако. А ти тримай, ну давай. Пальці треба тримати, розумієш? А ну все, вже все, вже останнє.
Тримай, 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 тримай. Ай!
<laughs> Давай попробуємо ще поруч. Підніми трошки сюди ближче. А ну, дай на. О, <laughs> вже пальці взяли. Ти знаєш, більш-менш.
Є, мені треба рукава підкачати. Хто мені підкачає? Десь вроді руки.
Давай. Всі, бо я вже...
Ай,
Тримайся тільки на місці. Гануся, мене не мости, я не хочу бути такою чистою, як ви з Аріночкою.
давай, вже якраз.
Ну, не знаю, вдалося, у нас не вдалося їй щось зробити.
Чупчик.
Підклей, будь ласка, ногу. Підклейте ногу. О, бачиш, як має бути взагалі-то. Ні, не зайсь, не, ну, бо воно буде тірятися ноги. Пішли мити ноги, пішли. Сподобалось? Сподобалось Ганусі, маленькій такій дівчинці? Сподобалося, да? Оп.